Привіт усім на нашому відеоуроці на тему «Основи ментального здоров'я». За визначенням ВООЗ, ментальне здоров'я – це стан благополуччя, у якому людина реалізує свої здібності, справляється зі стресом, продуктивно працює та робить внесок у свою спільноту. Тобто, це не лише відсутність психічних розладів, а й емоційна стійкість, адаптивність, внутрішня гармонія. Давайте розглянемо основні терміни та концепції. Стрес – природна реакція організму на виклики. Дистрес – негативний, виснажливий стрес. Емоційний ресурс – внутрішні сили, що допомагають справлятися з труднощами. Психологічна гнучкість – здатність адаптуватися до змін і знаходити рішення. Саморегуляція – вміння контролювати емоції та поведінку в складних ситуаціях. Ознаками емоційної рівноваги є відчуття енергії та мотивації, якісний сон і відпочинок, концентрація та ефективність у роботі, здатність вирішувати проблеми без надмірного напруження, підтримка здорових стосунків. А ознаками дистресу є постійна втома, апатія, дратівливість, емоційні перепади, проблеми зі сном, втрата концентрації та зниження працездатності, замкненість або відстороненість. Чому важливо знати і розділяти ці поняття? Бо ментальне здоров'я впливає на ефективність, взаємодію в колективі та якість життя. Розуміння базових концепцій допомагає запобігти вигоранню та покращити добробут. Перший крок – усвідомлення стану та робота над балансом. А що ж далі? Наступні теми – робота зі стресом, емоційна гігієна, психологічна стійкість, самодопомога і ресурси підтримки ментального здоров'я. Слідкуйте за анонсами та матеріалами.